Брати и сестри, чуете ме да писа де вас? Нам потребен президент, шо працює на народ, хліб не краде, не превласнює завод, рівно прасо для жінок, У житті, вони матері, дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей, і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували. Пенсії попіднімати, щоб не голодували, щоб не стыдно було вийти погулять. Вдіти гарний костюм та гуцулку станцювати Вільний доступ до ресурсів незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є, і від статусу батьків. Ків вільний розвиток людей без державного пресу тільки так ми досягнемо прогресу. Леся Українка, хто наступний. Путь до сили та грошей, ми поставимо кінець, я за культу свободи всіх, хто зі мною молодець, хто візьме, хабаря. Космос полетить, в нас корупції не буде. Тут таким нема де дожить суботекс, алкоголь, метадон, нікотин. Кожен день пожирають дітей України. Я за овощі після спорту для всіх Ча-ча-ча для старих і кольфу для малих. 600 тисяч українців помирає кожен рік, а іще ще половина емігрує. Може Україна не дожити цей вік? Крім нас, українців, ніхто неньку не врятує. Що років ми воювали за нашу свободу, і що ми дістали? Грошей народу не було і немає. Він з голоду тихо здихає. не можна жити, А в мене злови, кивляні на якийсь установу і Каже, по-моєму, зелене должно бути верхом. Ми спішили на меді, я пломацію. Вони на Волині? А це біля Волині. Там не побачить, це Волин було Сегодня, да. а же... да. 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 друзья. Друзья. друзья мои, ну что, цели ясны, задачи поставлены. Я думаю, что мы, как люди, которые имеем определенный боевой опыт, свои примеры должны показать, что дисциплина и военный человек... А вообще мужчина тоже. Мужчина. Не по остане.